У Дніпрі пройшла зустріч ветеранів 25-ї окремої повітряно-десантної січеславської бригади. Бійці разом із представниками міської влади обговорювали створення спеціального простору для ветеранів, які після завершення військової служби залишилися наодинці та потребують допомоги в адаптації до цивільного життя. В країні йде 11-й рік війни і дуже багато в мене є друзів, побратимів, ветеранів, які. Говорить про те ж саме, що дуже важко соціалізуватися, дуже важко адаптуватися в цивільному житті. І наша основною основ, метою цього заходу було це зібрати ветеранів 25-ї бригади, об'єднати їх, показати, що, хоч вони на даний час не військові, але вони є родиною 25-ї бригади. На сьогодні, в 25 й бригаді, 35 ветеранів війни. Створення окремого хабу для них у Дніпрі є важливим кроком у системі підтримки захисників в новому просторі. Окрім допомоги та психологічних консультацій, вони зможуть опанувати навички для відкриття власного бізнесу. Ну, ми давно прагнули почати цю роботу. Почати цей напрямок, щоб ветерани, які пішли з військової служби, які в цивільному житті опинилися, щоб вони не відчували себе відірваними, щоб бригада, яка воює, і бійці, які знаходяться сьогодні в цивільному житті, щоб між ними зв'язок залишався, щоб була взаємопідтримка. На заході очільника благодійного фонду сприяння 25 п'ятій окремий повітряно на десанні січиславській бригаді, нагородили відзнакою міського голови захисник вітчизни. У нас фактично створюється така дружня екосистема із громадських, волонтерських, ветеранських організацій, які взаємодіють із командуванням 25-ки і Дніпровською міською владою. Ці зустрічі вони спрямовані на те, щоб ветерани якомога більше дізналися про можливості влади в реалізації і підтримці ветеранів, і для того, щоб наша взаємодія була. Максимально дієво учасники зустрічі переконані, подібні ініціативи не лише допомагають з адаптацією ветеранів, а й формують нову міцну спільноту у Дніпрі. Катерина Мащенко, Юрій Даницький, Дніпро Тіві.